Два перекинуті автомобілі, ще в одного повністю розтрощило передню частину. Окрім того, одного пасажира госпіталізували в лікарню із важкими травмами. Такі наслідки аварії, яка сталася на Житомирській трасі за 30 кілометрів від Києва. За попередньою версією, все відбувалося так. Автомобіль «Citroen» стояв у так званій кишені на узбіччі траси. По дорозі їхав мікроавтобус «Газель», за ним легковик ЗАЗ-Віда. В якийсь момент водій ЗАЗ пішов на обгін «Газелі» із правої сторони і врізався прямо у неї, від чого «Газель» перекинулась. Від удару і машину, і пасажирку, яка вийшла на дорогу, відкинуло на кілька метрів. Випадкові свідки ДТП одразу кинулись рятувати жінку.
Она стояла возле машины, ее перекинуло, и она метра еще 4 от машины лежала уже в состоянии как бы тяжелом. Скорее всего, так визуально как бы определил, что закрыта черепная мозговая травма. Плюс еще рука неподвижная.
Інші свідки аварії розповіли нашим журналістам, що водій ЗАЗ, який, за їхніми словами, і став винуватцем ДТП, відверто обманює і поліцейських, і лікарів швидкої.
Ну, взагалі дивна людина. Тому що він розказує, що в цій машині їхало двоє людей, які його підрізали, і він ударив. Але насправді є відеореєстратор. Він йшов на обгін по тій полосі, відповідно, там місця не було, і він вдаряє газель он в ту сторону, де ви можете бачити, де загнено. Газель, відповідно, перекидається, а його зносить в стоячу машину.
Водій ЗАЗ в результаті аварії травмував руку і голову. Він стояв на своєму і, попри протилежні свідчення очевидців, доводив, що сам став жертвою дорожніх обставин.
Крайній лівий ряд. Вискакує машина звідти, оця. Мене підрізає газель. Я ухожу направо. Ну і вийшло зіткнення.
Водій «Газелі» у таку ситуацію потрапив вперше. Не розуміє, чому власник ЗАЗ вирішив іти на обгін з правої сторони, адже це грубе порушення правил дорожнього руху.
Їхав у правій смузі. Без поняття. Удар. Удар ззаді, ви бачите, можете зняти справа. І машину почало крутити, перевернувся. Він пішов на обгін з правої сторони.
А як це може бути?
Ну як це може бути? Ви спитайте водителя.
Свідки ДТП розповіли, що поліцію чекали близько 2 годин. Коли приїхали копи, стали наполягати, аби ті провели на місці тест на алкогольне сп'яніння у водія ЗАЗ.
Тільки що жінка сказала, що є подозріння на алкоголь.
Но вы видите, она осматривает человека. Вы видите или нет?
Чого не робить ніхто експертизу?
Вы видите, человек, доктор осматривает его.
Поліцейські стояли на своєму, мовляв, не можуть примусити водія пройти на місці тест на алкогольне сп'яніння. При цьому запевнили, що ніхто його відпускати не збирається, і слідчі встановлять, винен він чи ні.
Обстеження на алкотестері Драгер на вміст алкоголю в крові. Ви відмовились, сказали, що у вас голова болить, правильно? Значить, другий варіант, ми вам пропонуємо пройти медогляд у медичній установі, тобто в лікарні міста Боярка.
Да, місто Боярка.
Якщо він згоден, буде проходити. Якщо ні, то це вже далі вже вирішує слідчий.
Зрештою, водія ЗАЗ госпіталізували в Боярську лікарню. Медики пояснили, що йому потрібно зашити відкриту рану на голові. Там же візьмуть аналіз крові, аби встановити, чи був він п'яним. Більше відео із місця ДТП дивіться на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.